Денза Z9 GT, яку ми привезли під замовлення для нашого клієнта за найкращою ціною в автосалоні 4 колеса. А ось це безпосередньо Михайло, менеджер, який привіз ось цю машину під замовлення, тому що він менеджер під замовлення. Михайло, які переваги автосалону 4 колеса в роботі саме в сфері під замовлення?
Ну, перша перевага, на прикладі конкретно цієї машини можна і навести. Це те, що можна в нас платити 50% від вартості одразу і 50% по факту, коли ви забираєте автомобіль.
А якщо людина платить 50%, то якась додатково, типу, відсотки зверху їй падають за це, що вона не всю суму дає?
Ні, ніяких переплат немає. В договорі чітко зазначена ціна автівки.
Яка була оговорена з Окей.
Вона зафіксована і вона незмінна.
Окей. А другий? Є якийсь другий ще факт?
Та є три факти, можу швидко навести те, що.
Давай.
Другий факт — це те, що немає ніякої середньої ланки між нами та Китаєм, оскільки в Китаї працюють так само співробітники нашої компанії. Тобто тут знову ж таки питання закриває виключно одна компанія. І третя перевага — це те, що в нас в договорі чітко зазначені терміни, за які ми зобов'язані вам поставити автомобіль. У випадку, якщо ми цього не робимо, ви можете навіть запросити гроші ваші повернути повністю назад без ніяких втрат, без ніяких відсотків.
Це чітко прописано в договорі.
Так.
Окей, тож автосалон 4 колеса також має ланку авто під замовлення. Телефонуйте за номером в описі і відразу попадете на Михайла і зможете замовити собі ось цю машинку, або ось, наприклад, навіть Аватар 07, який нещодавно приїхав, це гібридна версія, або Лісяни і так далі.
Будь-що.